Наш з вами світ — це таке дзеркало. Да? І зачасту те, що тебе дратує в інших, є всередині тебе. Це називається закон відображення. Це другий закон, про який я говорю, який переплітається у всіх святих писаннях, да, і текстах. Про що йде мова? Цей закон, він не вчить, він просто показує. Наприклад, в тебе є подруга або друг, який дратує тебе тим, що перебиває і доводить свою правоту. Це говорить лише про те, що всередині тебе є та частинка, яка говорить тобі: почуй мене. Або ти взагалі сам себе не чуєш. Тому в твій світ і приходять люди, які перебивають тебе, ніби кричать тобі: почуй. Закон дзеркала – це такий подарунок від Всесвіту, і якщо ти його приймаєш, то Всесвіт перестає тебе дратувати і починає співпрацювати з тобою. То зрозумій це, передивись це відео для того, щоб зрозуміти сто процентів, да? І повторюю, що все, що ти бачиш, це вчить мене про себе.